Конституція України є основним законом, що визначає фундаментальні принципи державності. Стаття 148. До складу Конституційного суду України входять 18 суддів Конституційного суду України. Президент України, Верховна Рада України та З'їзд суддів України призначають по 6 суддів Конституційного суду України. Відбір кандидатур на посаду судді Конституційного суду України здійснюється на конкурсних засадах у визначеному законом порядку. Суддею Конституційного суду України може бути громадянин України, який володіє державною мовою, на день призначення досяг 40 років, має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше 15 років, високі моральні якості та є правником із визнаним рівнем компетентності. Суддя Конституційного суду України не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. Суддя Конституційного суду України призначається на 9 років без права бути призначеним повторно. Суддя Конституційного суду України набуває повноважень з дня складення ним присяги на спеціальному пленарному засіданні суду. Конституційний суд України на спеціальному пленарному засіданні суду обирає зі свого складу голову шляхом таємного голосування лише на один трирічний строк.